По ігрі результатом довольні, один нуль виграла команда, взяли три очки, но показаною ігрою ні. Дивитися наші помилки, виправляти, аналізувати, є ще над чим нам поробити. Но саме головне, що ми стали після цієї поразки, що було у вівторок в Кубку. Будемо далі робити.
Сьогоднішній тур ми приймали лідера першості Закарпатської області, команду «Середнє». Після поразки нуль чотири у фіналі досить важко було зібрати хлопців, і емоційно дуже, дуже на нас давило, але в принципі гра показала, що ми вміємося настраювати, і я думаю, що ми пройшли цей тяжкий період команди. Виграли ми один нуль. Все, на слідуючу гру у нас виїзд у Вільхівці. Важка гра теж, але будемо мобілізувати всі сили. Є ще пару травмованих гравців, але я думаю, що ми туди поїдемо теж на серйозну боротьбу.